Знайомтеся, це Олена Шевченко і Наталія Вагнер. Вони обидві працівниці Ірпінської мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. І зараз у них плановий виїзд на чергову зустріч. Цього разу дівчата вестимуть прийом в ірпінському модульному містечку Дубки. Тут на них вже чекає Марина.
Ще коли ми виїжджали і от тікали звідси, я ще не розуміла, що жде нас потім далі. А потім, коли столкнулася з таким питанням, що вже нема нашого житла, мені дуже було важко, були питання в мене пов'язані з тим, що нам треба лишитися там, в Чернігівській області.
У Марини семеро дітей. Своє життя поза межами Ірпеня вона категорично не сприймала. На новому місці не знаходила себе. І як тільки видалася перша можливість, вона з сім'єю повернулася додому. Але справитися з реальністю, що дім знищений і його вже нема, було дуже складно. Зізнається, здобула внутрішню рівновагу саме завдяки допомозі психологів мобільної бригади.
Зараз навіть діти кажуть: мама, о, мама, мама, мама добренька, мама <laughs> більш друга стала така.
Наша мобільна бригада соціально-психологічної допомоги входить в робочу групу, створену в нашому місті. В цю робочу групу входять представники всіх служб: це Центр зайнятості, Пенсійний фонд, управління праці, соціального захисту населення і ми. І щочетверга відвідуємо модульне містечко з 2 до 3 години тут працюємо.
Психологині кажуть, їхні маршрути і графіки можуть бути різними, адже вони проводять не лише планові виїзди, але й екстрені. Зазвичай екстрені стосуються випадків домашнього насильства.
Ми виїжджаємо на місце, надаємо людині допомогу, в тому числі психологічну допомогу, консультацію. І так само після цього ми призначаємо дату наступної консультації, яка вже є плановою.
Мобільні групи надають також стаціонарні консультації. Їх проводять у вівторок і четвер з 14 до 17 години у кабінеті на другому поверсі управління праці та соцзахисту населення.
Перший раз ми виїхали на виклик кризовий там, чи запланований виклик, і далі ми плануємо зустріч з людьми вже в кабінеті.
Мені прийшлося так, що мені прийшлося звертатися до них, бо я була караул, поранений дуже сильно сина. Я вже не можу ні спати, нічого, прокручується одна й та сама мисля в голові. Я нічого не можу допомогти, хочеться щось допомогти, якось розрядити ту, наприклад, обстановку, я нічого не можу зробити.
На вулиці за розмовою з психологиною зустрічаємо Олену. Дівчина розповідає, їй вдалося розкрити свій потенціал і повірити в себе на гуртових заняттях мобільної бригади. А зараз Олена вже й сама допомагає іншим.
Я зараз працюю психологинею просто вільно.
Ось дівчата розкрили насправді той потенціал, який в мені дуже довгий час, ну як вам сказати, не те, щоб навіть дрімав, ну він такий був, знаєте, активний, але не дуже сильно себе проявляв.
Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги працює в Ірпені з минулого літа в рамках проєкту Фонду ООН у галузі народонаселення за підтримки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення». Весь цей час ірпінці працюють у тісній взаємодії з такою ж бригадою, що діє на території Бучанської громади.
Взаємодія надзвичайно потужна. Ми як одна одну бригади підстраховуємо. Також, якщо у нас на робочі телефони надходять дзвінки з інших регіонів України, ми теж передаємо по інших бригадах, як нашої громадської організації, так і інших імплементаційних партнерів. Бо по всій Україні працює 101 така мобільна бригада.
Варто зазначити, що в цьому сюжеті оприлюднені історії людей лише з їхньої згоди. Також повідомляємо, що допомога фахівців мобільної бригади є безкоштовною. Якщо ж ви потребуєте такої допомоги, звертайтеся за телефонами 096 141 52 58, 050 527 56 53.